Про роботу дільничих офіцерів за останні півроку прозвітував капітан поліції Олександр Почтарьов на виконавчому комітеті Тростянецької міської ради.
Дільничним офіцером поліції міста Тростянець
За його словами, за звітній період правоохоронці склали 50 адміністративних та 7 кримінальних правопорушень.
Вище вказані адмінправопорушення були виявлені при проведенні патрулювання, рейдів та проведення масових заходів. При виконанні своїх функціональних обов'язків за 2025 рік здійснювали перевірки підоблікових осіб та проводили профілактичну роботу за стадіями. Проводили спілкування з особами похилого віку на факт недопущення відносно них вчинення різного виду правопорушення. За 2025 рік на території Тростянецької територіальної громади було виявлено 7 кримінальних правопорушень за різними видами напрямків. Зокрема, 2 кримінальних правопорушення, пов'язаних із самовільним заняттям земельних ділянок з особливо цінними землями. Під час роботи постійно налагоджували співпрацю з мешканцями територіальної громади, органами місцевого самоврядування. Також під час проведення масових заходів постійно забезпечувалася охорона громадського порядку та публічної безпеки.
Під час звіту правоохоронця члени виконкому практично одноголосно підняли тему щодо можливого порушення правил дорожнього руху водіями мопедів та мотоциклів.
Давайте ми проведемо такий місячник профілактичної роботи. Ви маєте можливість, ну, навіть в пішому режимі біля парка, знаходячись, ви з'ясувати, хто такі, документи, батьки і все інше, понаблюдати за ними в формі чи без форми, як вони себе ведуть. Якщо буде встановлено, що хтось із дітей явно порушує громадський порядок, правила експлуатації транспортних засобів і так далі, ви маєте право, як на несовершеннолетніх, запрошувати працівників, вірніше, батьків до райвідділу і далі вже дивитися, чи складати протоколи на них, там, чи інші процесуальні якісь дії робити. Якщо це матиме якийсь не, ну, постійний характер і немає реакції, то десь для цього вже інші органи, які повинні оцінити, наскільки батьки впливають на виховання дітей і тому подібне. От, бо це може просто поганим закінчитися, коли вони порушують правила дорожнього движення, можуть їх збити, можуть вони когось збити. І потім чиє життя пропаде. Тому давайте попитаємося <clears throat> провести таку профілактичну роботу.
Також голова громади акцентував увагу в роботі правоохоронців щодо контролю дотримання благоустрою мешканцями громади, належного паркування автівок, особливо в центральних частинах міста та інші, не менш важливі напрямки, які так чи інакше мають контролювати правоохоронні органи.
Має право.